двадцять сім ікон, написаних на бронеплитах, які врятували життя нашим воїнам, стали основою для двадцяти семи марок. Поштовий аркуш, що має назву «Вівтар Свободи. Святі ікони на броні», присвячені незламності українського народу та духовному зв'язку поколінь. Церемонія погашення марок відбулася у храмі Юрія Переможця у Свято-Михайлівському Видубицькому монастирі.
Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Нові марки з такою назвою презентувала Укрпошта у партнерстві з Арт Армор.
Сьогодні, як ніколи, ще раз варто нагадати, що Україна – це соборна держава, в якої не, немає областей, які ми готові віддати. А ікони – це ну, символ кожної області. Ці двадцять сім ікон, які були обрані, вони є той самий символізм духовності, соборності України.
Як зазначив засновник мистецького проєкту «Арт Армор» Олександр Ковальчук, ці ікони відтворені на бронеплитах, а відтепер і на поштових марках, не просто образи, вони поєднують у собі сакральне мистецтво з реаліями війни. Кожна з них – це унікальний символ духовної спадщини регіону, відтворений на матеріалі, що ввібрав подих фронту. Вони стали знаками сили віри, єднання та незламності української нації.
Україна є неподільною, територіально цілісною, а всі наші території є захищені правом, законом, Конституцією, Словом Божим, іконою. І е, ми говоримо про те, що жодна краплина крові, жодне життя е, не було втрачено даремно. Всі е, наші захисники, які сьогодні захищають Україну, мають знати і розуміти, що е, ми всі українці без винятку і весь світ вважає Україну цілісною і соборною.
Вівтар Свободи, святі ікони на броні – це унікальна експозиція, яка демонструє духовну єдність нашої держави. У її серці карта Соборної України, де двадцять сім регіонів представлені іконами, створеними на бронеплитах, що захистили життя наших воїнів. На церемонії погашення марок були присутні представники Верховної Ради, урядовці, дипломати, а також блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Сьогодні ми тут, у цьому історичному монастирі, який налічує майже тисячу років свого буття, і в день пам'яті великомученика Юрія, в соборі великомученика Юрія, в такому історичному храмі, який налічує понад три століття вже своєї історії. І тому такі проекти надихають українців на подальшу боротьбу, тому що війна, на жаль, триває, але ми повинні надихати один одного, підтримувати, підбадьорювати в цей непростий час.
Поштовий аркуш «Вівтар Свободи. Святі ікони на броні» присвячений духовному зв'язку поколінь та незламності українського народу. Тираж випуску двадцять сім тисяч примірників, з яких дві тисячі маркових аркушів, неперфорованих і пронумерованих в презентаційній папці, призначені спеціально для власників філателістичних абонентів «Ексклюзив» і «Ексклюзив плюс». Частину доходу від продажу спрямують на потреби Збройних сил України. Софія Роль, Федір Образ, Олександр Ткаченко, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.